Що ж, друзі, всім привіт, ви на каналі D-Hunter. Вирішив сьогодні я вибратись на лісові дикі озера, ось такі о. <laughs> Це вже друге. Їх тут п'ять, тако по порядку. Відстійники від водоканалу. Попробуємо сьогодні тут половити щучку, окунчика. Не знаю, що вийде сьогодні. Я надіюсь, хоч буде якась рибка. А то щось на озері тупо мертво. Нічого не кидається взагалі. Йшов змок, погода сьогодні теж якась така хмарна. Трошки підкапує дощик. Вибрався я сьогодні на велосипеді. Ну, <laughs> думаю, рибалочка буде більш-менш нормально. З собачкою своєю. Вау! Продовжуємо зараз рухатися по лісі. Ще й два-три озера ще нам пройти. І будемо з самого великого йти вниз самі. Надіюсь, рибка буде, тому дивіться, не переключайтесь, буде цікаво. Так, друзі, ось третє озеро. Їду я так краєм лісу. <laughs> Гриби мене, до речі, тут також переслідують. <laughs> Трошки відбиваюсь від них, але <laughs> дивіться, кого знайшов. <laughs> Це не, не біленький, але підберезовик такий класний. <laughs> Ще ж ніхто його не замітив. Але ні, ми сьогодні грибочки не збираємо, ми ловимо рибку, правда, собака? <laughs> Ловимо рибку сьогодні? <laughs> Ловимо рибку, тому грибочки сьогодні. <laughs> Ось таке, друзі, третє озеро. Ого, повністю заросло. Ну нічого, ми йдемо далі, а там буде видно, думаю, рибка буде. Так, друзі, ось так продовжую йти. <laughs> Подивіться, що ще. Грибочок, ще одна бабка, підберезник. <laughs> Ще там її як називають. Все, ми йдемо на гриби, хватить? <laughs> Кажу, на гриби вже все. <laughs> Кажу, йдемо на рибалку. Так, друзі, не переключайтесь, я думаю, грибочків більше не буде, а то якщо не буде риби, я буду гриби збирати. <laughs> Правда, Вовчик? Морда. На рибу чи на гриби прийшли? <laughs> Кажи. Каже, та що, мені тут і риба, і гриби, я знаю, що як ковбаса лежить <laughs> в рюкзаку. Та. Що ж, друзі, ось ми приїхали на це озеро, на яке я планував приїхати. Ну, скажу так, що воно дуже сильно впало. Тому зараз ми збираємось. Ось, вже приготував. Сьогодні, до речі, продовжую тестувати я фінеску свою, що я купив. Ну, якась активність на воді є, щось воно плюхається, щось може сьогодні і буде. Будемо пробувати.
Так, друзі, напевно, почнемо. <laughs> Собачка вже набігалась зі мною, відпочиває. Так, я думаю, з якогось вопчика почнемо. Дістаємо стальний поводочок. Перевіримо взагалі, яка тут є рибка. А то я тут якось був ловив, але дуже давно. І піймав я тут нічого, <laughs> скажімо так. Зовсім нічого тут не клювало. Не знаю чому. Але на цей раз надія трошки більша. Когось окунчика може на силікончик попробуємо. Так, буде видно, тут я бачу мілячок. Ну, відносно. Вроді би мілко. Так, чіпаємо зразу стальний поводочок. І, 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 щоб почепити. Напевно, попробуємо зразу на флай-міну джакалівську в натуралі. Ось такий вопчик. Такий універсал, скажімо так. Щучка, окунець. Має по факту ловити все. Прив'язав я флюр нуль двадцять п'ять. Так, щоб, може, щучка на силікончик не вкусила. І окунчик більш-менш грав. І анімація приманочки. О, щось кидається. Друзі, до речі, грибників бачу більше, ніж <laughs> рибаків. Оба, покльовочка. Перший заброс. Ну, не перший, а десь другий, третій. Окунчик! <laughs> Класно! Подивіться, який красень. Другий закид. І рибка. <laughs> Класнючий окунець. Клюнув він на флайміну. Друзі, дуже і дуже обнадіює, скажімо так.
Оце дуже класно, якщо тут є так рибка. Особливо окунчик. Було би дуже приємно половити тут. Ловлю сьогодні на фінезу У Ікс до семи грам з тубулярчиком. Ух, <laughs> кинулось щось. Дуже класна палка, до речі. Мені так подобається капець, більше ніж імпульс. <laughs> Сьогодні продовжуємо ми її тестити. Пробуємо сьогодні більше впертися в воблера, твіч. Ну, силікончик також, звісно ж, покидаємо. Але в пріоритеті це воблерочки такі п'ятдесятки, шістдесятки, не більше, я думаю, бо ця паличка не потягне більшого. Якесь колесо тако стоїть. <laughs> Цікаво, що це таке. Ух, щось ганяє. Друзі, була покльовка на Ужгородського тільки що. І дуже гарно. Все-таки тут рибка, напевно, хоче поверхневе щось. Такий був вихід невеличкої щучки, але просто дуже видовищний. Попробуємо зараз ще раз спокусити її, якщо вийде, звісно. Та я під цим берегом якраз яма, а там мілячок. І от з мілячка вона є. Там атакує і рибку, і вовкера атакує. <laughs> Є, друзі. Ого.
Є. Ого. А що мені з нею робити? То не дуже й маленька щука, я вам скажу. Так, поки вона ще не поняла. Ну як вона поняла, вона просто причепилась так. Ого, оце гарна щука. <laughs> Як її тут брати? Так, головне, щоб вона не знайшла тут нічого такого, що зачіпається. Ого. Вона, друзі, капець як давить. Це капець. Ось, друзі, і щука. <laughs> А ну, покажись. Що ти скажеш нам? Ну. Ой-ой-ой. Так, на берег давай, поки ти ще не, не поняла, що ми тебе витягуємо. <laughs> Ходи, ходи сюди. <laughs> Тихенько буду грязний зараз. <laughs> Є, друзі, щука перша. Так, тихенько, маленька, бо ти так бідно закрутилася, що це просто капець. Так. Ось така, друзі. <laughs> Ви просто бачили цю покльовку? Це капець. Так, помиємо тебе трошки. А ну, вдасться звільнити тут. Я думаю, вдасться. Капець, як вона зачепилась. А, вона не попала по ньому. Але піймалася. <laughs> Ось, друзі, така щука. Дуже класна. Зараз пару фотографій. Фінеска на щучці. Ух, фінеска, звісно ж, <laughs> бідна так вгиналася, що це просто капець. Так, друзі. Як я тут проходив? Ага, так. Йдемо, зараз вам покажу її трошки ближче. Пару фотографій і відпускаємо. <laughs> Класнюча щука просто. Просто класнюча. Ось така, друзі, щучка. <laughs> Прикольно. Тихенько, тихенько, маленько. Вже тебе відпускаємо. Ось така, друзі. <laughs> Лісова трав'яночка. <laughs> Дуже класно. Клюнула вона на ужгородського стіка. сорок п'ятого, якщо не помиляюсь. Ну, така приємна досить. Грамчиків чотириста, п'ятсот. Класно. Так, відпускаємо її. <laughs> Нехай росте і приносить ще більше задоволення. Так, ходи, маленька. Дуже ми тобі дякуємо за сьогоднішню покльовочку. <laughs> Таку видовищну. Так, давай, відходи. Па-па. <laughs> Клич ще там своїх подружок, але невеликих. Бо я велику, може, тут не витягну навіть. <laughs> Так, продовжуємо, друзі.
Є, друзі. Ого, це, це більше, мені здається. Так, я взагалі нічого не можу зробити. Вона так вийшла за ним і просто з'їла. <laughs> Ще одна покльовочка. Ой-ой-ой. Ого, це вже якийсь дракончик такий. <laughs> А подивіться, що робить. <laughs> Класнюча, просто щучка. Радості, друзі, ви навіть не представляєте. Ух, це така вже кілушка майже. Ви, ви подивіться. Ай-яй-яй, тихенько, тихенько, фінеска. Ч-ч-ч-ч-ч. Тихенько. А, тихо, я буду в болоті весь, тихо. Тихенько. Тихенько, друзі. Тихо, тихо, мала. Тихенько. Ой-ой-ой, ви подивіться. Цей раз більше. Цей раз більше. Так, секунду, ми те помиємо. У водичці, би ти мала гарний вигляд. Правильно? Ви просто... Спінінг до семи грам, він так згинається, це просто капець. Так, друзі, чергова, чергова щука. Капець, подивіться. А подивіться, як акуратненько взяла за цю губу її збоку. Ну, акуратненько, а ні, відчепилась легенько. Ну, це вже щось, як то кажуть, похоже на щучку. Ось така, друзі. <laughs> Капець, вона класнюча. Ви подивіться просто. Ну, якраз такі стандартні клюють. Ну, скільки тут грамчиків? п'ятсот-шістсот, я вже думаю, це трошки погрубша. <laughs> Класно. Так, тебе ми не будемо фотографувати. Ми тобі просто дякуємо. <laughs> Ой, класно. Подивіться. Ви тільки подивіться на неї, які зубки. Ну, класно, до стоматолога ходить. Давай, маленька. Не будемо тебе мучити. Так як попередньо. Давай, давай. Ми знаємо, що все добре. Що ти зараз попливеш. Ух. Подивіться на цей підводний кораблик. І поплила. <laughs> Давай, папа. Дякуємо тобі теж дуже.
Так, помили руки. Я якраз побачив, малька погнало. Я зразу в ту, в ту саму точку попадаю волкер. І така хвиля, коротше, виходить. <laughs> Капець. Оба. Ужгородський стік сьогодні просто робить рибалку. Бідний покусаний вже такий. Ну, у мене він один тут. <laughs> Наразі. Так то дома ще є, там багато всяких є. шістдесятки є, дев'яності є. Я так зрозумів, тут суто поверхностні приманки. Щуку ловлять. Ну, <laughs> просто прекрасно, я не знаю. Радості повні штани. Так, клюнула ж і так прикольно. Ту я знайшов так. Так, знову я бачу, десь вихід там був. Капець, друзі, я лише тепер додивився, що сітка. Я піймав чиюсь леску. А тут сітка, виявляється, стоїть. Класно. Ого, що така велика. З нитки, до речі. Ого, це рибаки тут класні. Не вміють рибу ловити. Капець, це прикиньте, це з верби. Кажу, з верби, з берези. Капець. Йой-йой-йой, ви подивіться, який окунь. Ого, і ще один. Ніхіра собі. Так, ми цих красунчиків відпустимо зараз. Може швидше, вони вже бідні, певно, довго тут сидять. Так, треба якийсь ножик. Капець, бідна риба. І то, що є такі, тут сітки кладуть, капець. Богом забути озеро. Що, що мішає нормально прийти половити рибку, а? Так, зараз їх випутуємо з цих. З цієї сітки відпускаємо. Так, мені здається, там ще є така, ну. Бідні окунчики. Ось, друзі, подивіться, скільки сітки. Ну, добре, що хоча б два окуня є, не більше. Зараз їх розпутуємо, випускаємо, продовжуємо рибалку. Ну, сітку, звісно, утилізуємо. Так, друзі, одного окуня я вже розпутав, не маю, блін, ножика. Користуюсь таким підручним інструментом. Ви просто подивіться на цього окуня. Подивіться. Отакого тут можна піймати. На нормальну приманку, а не на сітку. Що ні? Подивіться просто, який окунець. Класнючий. Так, відпускаємо тебе, тікай, братан. Рости. Такий грубенький. Давай, давай. Давай, братанчик. Ого. Так, а тебе вже тут. Ти вже довго, певно, в сіточці. Нічого, ми тебе врятуємо зараз.
О, рибачок якийсь. Машинка приїхала. По сітку, напевно, зараз ми їм дамо. Так, братанчик, давай тікай. Тікай. Так, сіточку ми забираємо. Зараз її поріжемо. А точніше, вона підсохне, будемо вертатися, ми її спалимо. Такі два окуня класнючих, капець. І в сітці. Обідно, а можна було би піймати таких тут. Якби не оці розумні люди. Так, це ми зараз викинемо десь. Покладемо, нехай воно підсохне. Потім по дорозі назад ми це спалимо. Так. Отак поки що. Там воно підсохне, ми запалимо. У мене є запальничка. Так, друзі, покльовочка. <laughs> З такої калабаньки. Клюнув у нас окунчик на попера, до речі. <laughs> Такий маленький окушок на усамі снупі. Прийшов, до речі, мій знайомий. Зараз ми будемо двоє ловити рибку, що ні, Стасік? Стасік в'яжеться. А я вже піймав окунчика. Ну, на поперок. Класно. <laughs> Так, тут якесь таке, відпустимо його там, де трохи більше води. Так, попробуємо ще раз. Може ще один клюне? Ну, так, друзі, ще один окунчик. <laughs> Черговий, друзі, малюк. Цікаво, чи буде більші. Ну, класні вони. Ну, рибалка класна. Я сьогодні взагалі планував всі озера обловити. Не знаю, чи хватить часу на сьогодні. <laughs> Та як рибка клює непогано, навіть на цьому озері, де я не надіявся її половити. Так, так, черговий такий окунчик. Стасік вже другий окунь. Попера рулять. Так, трошки сіли перепочити. Собачку погодуємо. На, на. Хавай, хавай. Як тобі нормально може бути, вовчик? Смачне, ні? Хавай, хавай. Треба було щось собі їсти брати, але щось не додумався, ні? На, Марк.
Ну на, на. Ти хоч сам не вижу. Їж. Так, трошки відпочиваємо і продовжуємо рибалити. Друзі, тільки-тільки виключив камеру. <laughs> І черговий кавунчик попався на поперок. Такі класні окунчики тут, капець. Подивіться, які класні. А! <laughs> Втік. Мацьонький. На попер, але на проводку волкерну, до речі. Захотів він волкерної проводки. Ну нічого. Зараз ми щось придумаємо. Друзі, по таких хащах ми пробираємося з камиша. І ось на такі о містечка ми виходимо. Класнючі. О, ще одна сітка була. Бачу, тут бракоші люблять тусуватися. О, маленька щучка. О, бачите, прямо, прямо стоїть. Маленька-маленька. А ну, клюне на попер чи ні? Не. Їй треба силікончик якийсь маленький, напевно. Чекай. О, бідна маленька щучка клюнула на ужгородську. Я, яка вона здорова, як той воблер. Ще й не попала, бідна. Така, друзі, здорова щука. Трофейна прям. <laughs> Бідна. Ось воблер, ось щучка. <laughs> Така класна мацьонька. Так, відпускаємо, продовжуємо, бо були ще якісь виходи. Треба щось спробувати ловити. Так, друзі, перейшли ми на четверте озеро. <laughs> Тут, де я зимою колись ловив, дивіться, який чорний окунь. Клюнув на флая тонучого. Я вже ходимо, кидаємо. Поїли трохи яблук. Ох, і пішов. Я щось покльовує, багато дуже зацепів. Поверхневі міножки в основному йдуть в рух. І окунчики деякі вискакують. О, знову була покльовочка вроді. Так, друзі, пройшли вже майже все озеро. Тільки пару виходів щучки було. І то вона не клюнула. Виходила, била воблер, але не попадала.
Напевно, ще чуть-чуть. Так, доловлюємо зараз це озеро і будемо йти, певно, додому вже. Хватить на сьогодні. Хватить, рибку половили, щучку піймали, окунчика теж піймали, багато рибки сьогодні піймали взагалі. Я, якщо чесно, думав, буде взагалі дуже слабенько. Ось, друзі, чергове. Напевно, це буде остання рибка вже, бо що це у нас? Окунчик. Пройшли ціле озеро, мали пару покльовок тільки. І ось єдина реалізована. Клюнув окушок. Класний такий, до речі, непоганий. Клюнув він на флая. Ну, класик. Так, напевно, цьому окунчику ми будемо завершувати нашу рибалочку. Такий ось красунчик. Червоноперий, ай-яй-яй, класний. Клюнув він на твіч. Що ж, відпускаємо. А ще пару раз закинемо. І все, в принципі. Що ж, друзі, ось ще покидали тут. Нічого не піймали. Ще вроді була якась покльовка, але то таке <laughs> відносно. Стасік <laughs> щось сьогодні рибку не піймав. <laughs> Були два виходи в нього, щучки і окунчика, якщо не помиляюсь. Але щось, ну, щось не вийшло з нього. Я вже збираюся, вже все почепив назад. Що ж, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і зустрінемось на рибалці, я думаю. <laughs> А може і на грибалці. <laughs> До зустрічі.